Більшого щастя, ніж коли підходить коробка. Іначе двигун сто сімдесят другий, Кові Advance, шестиступка, але, друзі, це такого можна накупуватися, якщо би це прийшлось купувати через інтернет. Добре, що є людина, з якою можна співпрацювати, і то за третім разом, от, виходить, вже підібрали. Друга коробку, яку перебрали, буває, тут розлетілася пара шестерень, ось вони там. І, і буває все наче нормально, но шестерні чуть е, литі вище, нижче, і селектори вже не сходяться і не переключають, наче відмінностей нема. Нам ні, ніколи не дивно вже те, що приходиться перепаковувати на старий валік іноді, тому що в нових буває оця дирочка, яка змазує, якась така маленька, тоненька, не, ну, видно, що сплав поганий, да? Тільки шестерні, тільки валіки, бо буває закоротші. Ну добре, що можна от сидіти, що зібрати. Ну буває взагалі, взагалі не та пара, не то. І буває, що підходить, але селектор не переключає. Потім придивляєшся, є відмінності по висоті. Е, сайт Промото, Олексій Курдуби, Садова. Це дуже хороша людина, яка нам постійно йде на зустріч, і вже і ми йдемо людям на зустріч, тому що багато хто з майстрів, от люди телефонують, кажуть, просто не хочуть братися, бо коробка, а ні, коробка то ні. А і йдемо собі також на зустріч, тому що роздупляємось в цьому всьому, тому що вже й бачимо, де, що, як і звідки робилось. І це ще добре, що це саме двигун стояв на кові, не на якомусь там щось це, бо буває взагалі, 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 що навіть не бачив ні магазин, ніхто. Ну, не було таке, щоб щось не поїхало. Було таке, що на Башан ми чекали з Європи, це квадроцикл китайський, знайшли. Але затрата в часі, кажу, три неділі, слава Богу, є, пішло. І дай Бог, щоб він поїхав також нормально.